Я вас вітаю, мої маленькі друзі. Ось і закінчилося, малята, тепле літечко, а на заміну йому прийшла красуня осінь. Але не слід журитися, сумувати, бо кожна пора року гарна по-своєму. Красуня осінь мати трьох синів, у кожного з яких є своя робота. Сьогодні, малята, ми познайомимося з першим сином, місяцем вереснем. Осінь мати дала йому таке ім'я, бо в цей час квітне трава верес. Про нього кажуть: вересень красне літо проводжає, золоту осінь зустрічає. І це не дарма, бо він перший осінній місяць. Подивіться, малята, одяг вересня ще легенький-легенький, лише жупанчик поверх сорочки. Бо дні на початку осені ще теплі, як улітку. Капелюх вересня щедро просипаний дарами, які він збирає і зберігає на зиму. Звозить ці дари вересень до комори. І кавуни, і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори навозив. На ногах у вересня малята чоботи, бо все частіше йдуть дощі. Ось такий красень вересень, малята. Він перший син осені. Дякую вам, малечі, за увагу. Ви у мене неймовірні малюки.